Четверта година, понеділок, виїжджаємо на другу зміну. Правда, в мене й першої зміни не було, <laughs> я тільки виїжджаю взагалі. Надо якось з цього графіка виходити. Після вихідних так тяжко настроїтися, так все влом. Надо начинать, как бы, потому що я чувствую, <laughs> я ще довго і нудно буду цю машину переоформлювати. Треба щось уже за голову братися, як говориться. А переоформлювати машину все ж таки я вирішив на дружину. І в мене там ідейка появилася. Хай бере на роботі аванс тих 13,5, що треба, да переоформляє. Машина ж на її буде, що я должен суетитися. Заправився до повного, щоб потім було легше рахувати, скільки вийшло мене газіку за тиждень. Сполоснем трошки машинку і на фільтра. Поки тудим-сюдим до п'ята година. І що ми заробимо? <laughs> Правильно, від хера уші. <laughs> Коротше, ну ще часов 5-6 можна попрацювати. З хорошою роботою можна і душку зробити, але не в понеділок. Ну, будемо надіятися. Взяв замовлення перше, там з Чорнобильської на центр, 333 по комфорту. Оцінка 4,57. Думаю, мать його так, все равно в центр, там уже буду щось там <laughs> жирненьке ловити, час пік. Коротше, виїжджаю з двору, вона каже, нам тут краще наліво. Я кажу, так наліво не можна, типа, там знак стоїть. <laughs> Вона мені каже, ви що мені будете розказувати? Каже, я тут 2 года їжджу, зараз повертаємо туди далі. І там, типа, поїхали зразу на проспект. Я говорю, який проспект? Там далі одностороннє. Кому ви розказуєте? Каже, я 2 года сюди їжджу. Кому ти розказуєш? Я вже 20 років тут їжджу. <laughs> Так понятно, що її оцінка. Вона, походу, кожному водію от розказує, як їй треба їхати. Там, ну, там реально нельзя. Там виїжджаєш з двору, там стрілочка стоїть тільки направо. Як наліво? Я розумію, що ти виїхав наліво, тобі буде зручніше. Ну так не можна ж. Може, вона на велосипеді їздить, да їй так зручніше. 10-та година вечора, я на Позняках. Простояв я там до 11, думаю, треба їхати в центр. Приїхав я в центр, простояв я там іще півгодини. І слава Богу, що я хоча б додому поїхав по Уберу за 185 гривень, а не в холостую, виходить, з Позняків. Це просто треш. Не то, що там жовтенького не було, там, ну, взагалі нічого не було. Не то, що кофів не було, заказів не було. <laughs> Я і телефон перезагружав, думаю, та не може ж бути, ну ж коменда скоро вже всі діла. Але своїх дві, як я планував, там ввечері я їх зробив. Зараз вже приїду додому, підрахую, скажу вам точно скільки. Але ми ще непогану касу зробили <laughs> на вечір, там за 6 годин роботи. Ну, майже 7, там вже <laughs> комендантська скоро. Але пробіг, звісно, конський. Ну нічого, пробіг нам все одно. Ми гонимося зараз за касою, а не за пробігом, за кофами, як говориться, за всім. Итого, Уклон 252, Uber 185, Bolt 163. І вийшло у нас 2,5 ровно. Ну, а пробіг 151 кілометр.
Можна сказати, що це пробіг как бы ще норм. Но я ж по уклону катався без комісії, так що <laughs> це виходить как бы великий. Завтра планую, <laughs> як завжди, в 6 виїжджати. <laughs> Там побачимо. Вівторок, 8 ранку, тулим на роботу. Нифига, думаю, себе заказ ворвав. 555 за 19. Думаю, красота. Я даже Waze не включаю. Поїхав, короче, вже забирать клієнта, забрав клієнта, а потім аж Waze включив. <laughs> Короче, в итоге у мене получилося не 19 кілометрів, а 28 вроде, <laughs> да. Плюс я ще там відкатився, тому що труба, там такий район був. <laughs> І в итоге час 40 я їхав. <laughs> Потому що там, де 18 кілометрів показувало, Waze сказав вообще 2 часа. Щоб я, короче, зразу його включив, я б його, наверно, не, ну, не наверно, а 100% не взяв. Лох это судьба. І, короче, поки я це замовлення виконав, <laughs> 10 часов почти. В итоге кофе пропали, закази пропали, все, нема нічого, роботи нема. Це все хорошо, що я на цій неділі рішив питання вирішити з переоформленням. А я ж забувся, що я масло в коробці не поміняв, у мене вже перепробіг там нормальний такий. Я його і так там дешеве те масло туди лью. <laughs> А ще й перепробіг, ну, треба зробити. Думав, що на цьому тижні треба мені двадцятку зробити. І я как бы сделаю вже переоформлення і вийду вже как бы в нулі. Ніфіга, ще треба робити не двадцятку, а десь 23. Да, десь так. <laughs> Ну таке. Ну ладно, будемо пахтьорить. А ще на монобанк мені надо косарика закинуть. <laughs> Ё-моё, плюс ще добавить заправку до цих лишніх 4. Короче, 25 надо робити. Це якщо голодному сидіть. А щоб щось поїсти, то треба всі 27-28, а то й 30-ку. Навряд чи, ну будемо старатися. Два замовлення, 980 гривень, і я на академмістечку. І сенсу вже мені їхати как би десь працювати немає, тому що скоро в зал. Так що поїхали поки додому. Якщо тобі потрібен надійний страховий агент, який тебе буде консультувати 24 на 7, а також завчасно нагадувати про страхування на наступний рік, можеш його не шукати, тому що я знайшов вже його для тебе. Оформлення автоцивілки, каско, зеленої карти та навіть медичного страхування. Це по номеру телефону, який буде тут. Ссылка на телеграм-канал його буде в описі під відео, або в закріпленому коментарі, або там і там. Шоста вечора, виїжджаємо на другу зміну. <laughs> Вчора <laughs> першої її не було, а сьогодні так собі перша була зміна. Так, по 112 бригаді, що ми збирали там кошти їм там на павербанки, на все. Хлопці отримали посилочку, всім дякують. Коротше, он до відео, дивіться самі.
Вітаю! Ми військовослужбовці 112-ї бригади, які виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку. Дуже вдячні за ці подарунки, павербанки, там і смаколики, YouTube каналу Таксьорик і всім, хто долучився до збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Да, конечно, с такими кассами я еще полгода буду цю машину оформлять. <laughs> 1400 за вечір, итого 2400 за зміну. На пробіг майже 150 кілометрів. <laughs> Якось так. Завтра вже в мене нема ніяких ні залів, ні шманів, нічого. Коротше, <coughs> на годин 15 вискочимо по-любому. У мене ще там залишилося 15 поїздок без комісії. Завтра ми їх використаємо, а там буде видно. Зазвонив будильник о 5 ранку, я його на 5 минут как бы відклав в сторону. <laughs> Ха-ха. Аля 8, 8 часов. <laughs> І ми гріємося. <laughs> Отак я завжди і виїжджаю о 5 ранку. <laughs> Так, ну нічого. Постараємося по конкретному сьогодні поработать, по максимуму до комендантської. Ну, мінус там на обід якийсь там, да на перекур. А хто там казав, що у березні робота появиться? <laughs> Немає щось, да, <laughs> ніфіга. Знов збрехав. Коротше, ребята, з понеділка все буде. Я поняв, чого в мене ці дні робота не клеїлась. Я обратний проводив. Ну, зараз ми це і справимо. І відразу прилетіло замовлення. Так що робота є тема. Багато хто питав, чи я взагалі не вожу, да, з дітьми. Вожу, але з такими от замовленнями, коли мати пише, що вона з маленькою дитиною і з собою є автокрісло. Чому б і ні? Тому що зразу видно, що адекватна людина, що вона как би відповідальна і за себе, і за дитя. Такі, звісно, ми беремо, але, на жаль, що таких замовлень дуже мало. В основному ти приїжджаєш, а мене так всі возять. Я ж казав, що відповідальна людина. Відчиняються двері, вона зразу така: так, на порожок не стаємо. Все чітко. Пристібнула його така, посадила в автокрісло, каже: так, ножками тут не гуляємося. Все чітко. <laughs> Ми тронулися. <laughs> Він щось там питає в неї, вона каже: так, не відволікай водія, тому що там, ну, це там, типу, це небезпечно. Вообще респект, ну, респект. Ну, некоторым там <laughs> кажеш, типу, там, скажи там, що своїй дитині, там, это же ребенок, пускай играется. А тут, ну, я зразу казав, що людина відповідальна, зразу, ну, зразу видно даже по смс, по поїздкам, по всьому, що вона, якщо вона вже попереджає, вона вже адекватна.
Друга година дня, 136 пробігу і 2,5 каса. Непогано, непогано. Непогано було б десь поїхати поїсти. <laughs> Від дому я далеко, то, наверное, слава Богу, тому що якщо б я там зараз залишився, то було б, коротше, мені вже по роботі. А так іще б стільки саме було б взагалі непогано. Неподалік від мене ОККО, поїдемо туди і перекусимо. Якраз там і підзаправимося. Кстати, по поводу підзаправки. Уклон на скидочку добавив 50 копійок на газ для небрендованих авто. Тобі ж уже стала знижка 3 гривня на газ. А на ВОГ так само. Тільки на ВОГ ця знижка йде зразу в бак, а на ОККО вона балами тобі повертається на карточку, і ти можеш потім їх списати как би через добу десь. А ще при заправці від 20 літрів кава або чай зі знижкою 50%. Теж падають на карточку фішка. Коротше, подробиці всі там в Driver App. Вирішив попробувати міні-хот-доги. 105 гривень порція, 5 штучок. А, і ще соус, не знаю, скільки стоїть. Гривень 20, наверное. Коротше, вічно як візьму, що <laughs> потім голодний, ну, що їв, що радіо слухаю, як там кажуть, не в голові, не в сраці. Везу доставку, дзвонить, каже, будете на місці, типа, перезвоните на цей номер, тому що приложення невірно указане. Хорошо. Під'їжджаю до шлагбаума через ці всі двори, короче, на цих осокорках поки пропетляв. Короче, не один пот по спині пішов. Короче, факт в тому, що дзвоню до його, кажу, я на місці, я біля шлагбаума. Біля якого шлагбаума? Шлагбаум не потрібен, потрібна нова почта. Я говорю, так ти ж до мене 2 минути назад дзвонив, що не можна зразу по телефону сказати, що у двір не заїжджай, куди метка везе, що їдь до нової почти. Так, розвертайтесь, каже, тільки їдьте з правої сторони. А я їй кажу, буде указуючи мені, куди мені їхати, що я не бачу, де стрілочки розположені, куди мені їхати, чи яке у нас в Україні <laughs> движення, лівостороннє чи правостороннє. Коротше, під'їжджаю, а він такий, я все чув. Я говорю, я знаю. <laughs> Я жесть, ну я що, я знаю, телефон включений. А він такий, та я хотів як легше зробити. Я говорю, пипець, як ти легко, коротше, мені зробив. Коротше, факт не в тому. Знаєте, ребята, сьогодні що у нас за день? Середа. По середам <laughs> я плачу за машину бабки, а сьогодні мені не треба платити. <laughs> Йо-моє, а в мене їх, в принципі, і нема. <laughs> Коротше, работаємо пока. Ребята, дзвонив я до Влада Dream Cars. Хто знає, той знає, хто не знає, то я там Ссылку на його канал скину в описі під відео. Там він таксує на Теслі, показує, як що до чого. І в його, кстати, буде наступний ролик. Дуже цікавий, дуже інтересний. Він мені розповів, как бы, ну, должно бути все класно. Я вам цього, ну, звісно, розповідати не буду. <laughs> Чекайте, там подивитеся. І я там по своїм питанням до його дзвонив, там проконсультував, щоб він мене там трохи. І він мені, коротше, темку предложив по зборам. Типа, чистить свою карму, якоби, ну, я не знаю. Він мені запропонував там так само знову відкрити конверт, скидати туди как би кошти, а потім в чаті как би голосування відкривати, комусь там чи допомога потрібна, чи ще щось. Ну, коротше, всякі форс-мажори бувають. Так само в таксистів може з чата, може хтось там якийсь ДТП, не дай Бог, попаде, чи ще щось. Ну, коротше, типа на добрі справи. Як ви до цього відноситеся, там, напишіть коментарі, черкани, стоїть це робити, не стоїть. Там 10 гривників закинув, как би почистив карму. Може там, ну я не знаю, там буде голосування якесь, може знов військовим, може десь там на якийсь дітдом, може там, не знаю, там садочок там якийсь. Ну, коротше, всяке буває. Там я ж говорю, якусь одну суму, типу, як назбираємо, потім голосування буде в чаті і виберемо, куди їх там кидати. Черкани, що ти там думаєш по цьому поводу? Майже восьма вечора, 4 тисячі гривень. Ну, в принципі, как би каса непогана для середи, але з тим учетом, що ці всі замовлення по уклону, а по уклону <laughs> я їх катав всі без комісії, то це как би чепуха. <laughs> Не знаю, ще, ну, вже сили нема робити, але ще трохи поробимо. І так, хватило у мене сили на 236 кілометрів і на касу 4263. Всі замовлення по уклону. Я на Бірковцах. Вже не хочу нікуди <laughs> далі двигатися, поїду по прямій додому. Працював 12 годин, з них час з Владосом. Дримкарс пообщалися. Кстати, дякую тобі ще раз, що приділив мені увагу, свій час. Час десь обід, ну, грубо говоря, 10 годин. <laughs> Якось так. Коротше, з такими роботами, з такими касами, походу, я ще буду переоформляти цю машину довго і нудно. <laughs> Але таке. Всім дякую, хто дивився. Підписуємося на YouTube, на Telegram канал. Не забуваємося. Быть добру!